Доброї години. Лишилось буквально 7-10 днів до щеніння самок, яких ви бачите. Значить, остання неділя тягнуть все туди, там, де вони сплять. Ось о, поставлю воду, кормушку сюди, ставлю, все тягнуть туди. Все в них там, тільки от зараз просто елементарно візьму крючком, підтягну все. 15-20 хвилин знову все туди затягли. І там собі сидять. Сталась, яка в мене подія, нехороша. Ота самка, що справа, дуже вона була величезною, вона і зараз такою є. Та трішки менше, можливо, приведе пізніше, а можливо, там просто менше штук. Значить, оця, що справа, мені прямо на неї було шкода дивитись останній місяць. Значить, сьогодні у нас 25, 23 числа зранку підходжу. Значить, час їхнього щеніння має припадати приблизно 2 там квітня, десь отак. 23 березня я прийшов зранку роздавати їсти. І дивлюсь, два нутриняти маленькі лежать. Народжені, але мертві. Взяв я їх, забрав, пішов, зважив, думаю, ну просто так, для цікавості. То два нутриняти 400 грам важили, по 200 грам кожне. Значить, це ще було, як виявилось, не кінець. До кінця доби, на протязі всієї доби, звідси я забрав 6 нутринят. Сказати, що самка набагато схудла, я б не сказав, але все-таки схудла. Ну, я думаю, що там іще щось є. Десь щось з харчуванням, щось їй не сподобалось. Не знаю що. Варіантів у мене дуже багато, я їх зараз перечислю. Але хочу сказати, такий випадок у мене вже був в тому році з іншою самкою. Привела вона на 122-й день, привела штук трьох. Слабуваті були. Я вже, чесно сказати, не пам'ятаю, ніби вони вижили, але вони були такими кволими, такими в'ялими. Значить, і потім, десь через днів 10 вона дородила іще. Також не пам'ятаю скільки, тому що от, в той день щенилось ще там одна чи дві самки. Я вже, ну, просто знаю, що вона точно ще дороджувала. І от маю великі надії, що ця самка, що справа, все-таки щось приведе. Можете просто глянути, вона досить таки великою є. Ожиріння я тут не назву. Я покажу вам, якщо не забуду, ожиріння, в яких самок є. Значить, що? Знайшов ще травичку. Їздив учора. От.
Реально її ще ніде немає. Дуже складно було знайти. Тому де така малесенька балочка, сонячна сторона, отам от щипав її довго. <laughs> Ну, вагітним нащипав півмішечка. То тільки їм і даю, тому що дуже мало, а вагітним самкам вона зараз дуже необхідна. Природня, така, щось уже натуральне, справжнє. Значить, тепер стосовно ну, які ще можуть бути варіанти, я їх просто перечислю. Значить, може таке бути, що при ударі самка, наприклад, вдарила самку. В цій сім'ї, з двох самок, якщо це можна назвати сім'єю, тут якраз та самка, що на дальньому плані, от вона є лідеркою, ну, відпадає відразу, щоб слабша самка вдарила сильніше, і в той стався такий от передчасні пологи, викидень, відпадає. Самця тут немає, щоб, можливо, там ганяв їх. Стрес. Ніхто їх тут не лякав, також відпадає. Потім, чи носив я їх, цих самок, тягав там на руках? Ні. Останні 2 місяці вони тут от собі спокійно живуть, ніхто їх не важив, нічого такого не було. Тобто оці всі такі маленькі нюанси, вони здатні вплинути десь на передчасні пологи, на викидень, але їх не було. Я просто скажу тим людям, в кого, можливо, таке було. Значить так, тепер стосовно ожиріння. Я зараз покажу, там є такі в мене пару самок, по яким видно, що вони мають невелике ожиріння, але ми їх, воно вчора дав ввечері менше їсти, щоб якось зменшити <laughs> їхнє ожиріння. Скат півроку лежав спокійно, ніхто його не чіпав. Сьогодні зранку погризли скат. Переходжу, погризли скат. Отак от боремося з ожирінням. Ну, буде трава, ці самки народжуватимуть в перших числах приблизно червня, тому так, ну, по якій видно. Тут я дві бачив. Це от все нормальненько. Трішечки зараз на дальній план.
Яка? Оця і ця. Як це зрозуміти? Ну, от якщо вона сяде передом до нас, да? Повернись до мене передом. За передніми ножками видно таке, якби зайве, от, о, приблизить. От, висить. Це жирок, його не має бути так багато. Він може трішечки бути, але не настільки. Ну і ця самочка коричнева по ній також. Ну, в даному випадку не видно, звичайно, тому що вона так лежить. Але ці дві самки, вони є самими сильними в сім'ї, і тому, якщо я навіть дам менше їсти, вони все одно наїдяться першими. <laughs> То тільки травичкою я зможу якось їх або відсадити окремо з сім'ї. Ну, цього не хочеться робити. Так, ну, а тепер стосовно ще буряка скажу, що велика кількість буряка, жому, велика кількість. От якщо норма 300 грам, так, а дати їй більше, грам 500, може спровокувати послаблюючу дію таку дає буряк, і може спровокувати викидень. Тобто матка у самки, як би сказати, потуги, провокує на потуги, і від цього може статися викидень. Тому тут така от ситуація, якій я точно не знаю, що спровокувало. У мене це вдруге. Так. І знову ж таки, ця весна після зими. Тому ніяк я не можу зрозуміти, чи якісь вітаміни їм ще купляти в зимовий час, чи, можливо, хотів, хотів рибний жир. Хотів, хотів, та і так, думаю, вроде як морква є, рибне борошно, думаю, в принципі, купувати ще рибний жир. Але все-таки, мабуть, на слідуючу зиму щось придумаємо більш таке, щоб допомогло нашим самкам вагітним. Тому що для мене період найкращий травень, щоб вони щинились, коли вже місяць, стабільно місяць є трава, ніякого ожиріння тоді немає. Оце от найкращий для мене період. Ніяких проблем, все спокійно, всі задоволені. А так от знову щось трапилось. Так, ну, дякую за увагу, будьте здорові.